Зовсім інший першотравневий настрій в російській столиці. Сьогодні Червона площа згадала червоні традиції, славили Росію і Путіна. Однак не всі. Затримали чотирьох активістів з українським стягом, які і гімна не встигли доспівати. Більш масштабно підтримав Україну Санкт-Петербург. Кількасот людей пройшли антивоєнним маршем і заспівали «Розпрягайте, хлопці, коней».
Мир, труд, май!
Під радянську музику із комуністичними гаслами московські трударі прямують середмістям російської столиці. Такого червоного першого травня в Росії не було від часів Союзу. Нині тут усе просякнуто ностальгією за минулим.
Не забываем праздники, которые наши деды праздновали. И будем это все поддерживать и детей наших учить.
Організатори налічили понад сто тисяч демонстрантів. Це працівники бюджетних підприємств.
Мосзеленхоз, Москоллектор, Мосводосток и Гормост.
Транспаранти всі шаблонні. Слава Росії, слава Путіну. Щоправда, хтось із бюджетників наважився написати лозунг власноруч. Одначе цей витвір до трансляції центральних російських каналів не потрапив. Демонстрацію вперше за останні двадцять три роки влаштували на Червоній площі, як за Союзу. Із трибуни оратори обіцяють підвищення зарплатні та вітають із приєднанням Криму.
Мы говорим нет киевской хунте. Мы говорим да свободу Крыма и Севастополя. Слава Севастополю! Слава Крыму! Славу твердой политике президента России Владимиру Путину! Ура!
Трудівників Москви закликають підтримати кримців рублем.
Нам не нужен берег турецкий. Мы поедем отдыхать за здоровьем в нашу прекрасную крымскую базу.
Мітинг тривав рівно годину. Потому Червона площа геть спорожніла. І містяни подалися святкувати неформально. А тисячі триколорів прикрасили московські смітники. Згодом у середмісті Москви розгорнули великий синьо-жовтий прапор. Дев'ятеро активістів, співаючи українського гімна, рушили в напрямку Кремля. Одначе ця акція тривала менше ніж хвилину. Демонстрантів одразу скрутили омонівці і потягли до відділку.
Що ми, браття, козацького роду.
Не лізти до України російського президента закликали і у Санкт-Петербурзі. У північній столиці кількасот опозиціонерів улаштували антивоєнний марш. Вони закликали Росію дружити з Україною та стати на шлях євроінтеграції. Ірина Драбок, Володимир Чекурда, програма «Вікна», С Т Б.